А розмов то було. Закінчу війну за двадцять чотири години. А тепер привіт! Мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. До завершення війни, як обіцяв нам кандидат у президенти Дональд Трамп. А що ви думали? Тільки українські політики можуть робити популістичні передвиборчі заяви. Зменшу податки, підвищу пенсію, дітям морозиво, жінкам квіти. Ніт. От вам популістичні заяви американських політиків. Дональд Трамп, версія березня дві тисячі двадцять третього року.
Навіть до того, як я увійду до Білого дому, я завершу катастрофічну війну між Росією та Україною, і це не займе більше ніж одну добу.
Навіть до того, як я увійду до Білого дому, я завершу катастрофічну війну між Росією та Україною, і це не займе більше, ніж одну добу. Ну що ж, Київ за три дні, мир за двадцять чотири години. Да уж. Але це я вам ще раз нагадую. Дональд Трамп, версія березень дві тисячі двадцять третього року, кандидат у президенти Америки. А тепер Дональд Трамп, версія грудень дві тисячі двадцять четвертого року, обраний президент наймогутнішої країни. Я намагаюся закінчити це, якщо зможу.
Я намагаюся закінчити це, якщо зможу.
Ну-ну. Ні, намагаються закінчити це Збройні Сили України. А ви тільки то палку нам підкинете, то камінчик, щоб ми ними ворогів нищили. Хтось мені зараз скаже: Катю, ну ти не права і надто вимоглива до наших партнерів. Так, можливо. Але що вони втрачають? Гроші і метал. А ми життя і час. Це різні за еквівалентом втрати. Їх навіть не можна ставити в один рядок для порівняння. Бо от вам черговий приклад. Ви пам'ятаєте, скільки пішло часу на те, щоб вмовити наших партнерів дати нам леопарди? Бо на тому етапі війни нам потрібна була важка техніка на полі бою. Ми просили, ми обґрунтовували математично, ми пояснювали і проводили флешмоби, і ми таки вмовили. Шольц сказав, що дасть леопарди, але тільки після того, як Штати поділяться Абрамсами. Бо якщо цей крок з їхньої сторони призведе до ескалації, то значить вони будуть замішані в цьому разом Штати і Німеччина. І неважливо, що Україна говорила, що Абрамси для цієї війни, для цих умов і для наших широт не підходять. Дайте Абрамси, ми дамо леопарди. Крапка. Ну а тепер? А тепер танки Абрамс виявилися не найкориснішими на війні в Україні, каже Джейк Салліван.
Коли справа доходить до танків «Абрамс», ми відправили в Україну танки «Абрамс». Ці танки «Абрамс» підрозділи фактично не використовують, оскільки це не найкорисніша частина обладнання для них у цій боротьбі.
Він уточнив, що така оцінка відповідає висновкам американських військових експертів.
Також радник з національної безпеки президента США торкнувся й питання навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять, зазначивши, що кількість учасників навчання зараз обмежена, і причиною цього, за його словами, є нестача підготовлених українських пілотів, необхідних для повного розгортання потенціалу еф шістнадцять у короткі терміни. Бо, дивись пункт перший, ми втратили. Ні, ви втратили наш дорогоцінний час. Коли ми вже в перший рік повномасштабної війни говорили, а може ви навчите наших пілотів? Ну, а літаки, коли вже там дасте, тоді й дасте. А тепер по прискореній програмі все треба робити, звісно ж. І щодо ракет «Атакамс» і можливості їх використання для ударів по території Росії. Салліван підкреслив, що ці ракети не є панацею для війни, а лише додатковим інструментом, який, якби ви дали трохи раніше, то, звісно, був би набагато ефективнішим. І от здавалося би, висновки очевидні. Не давайте того, що ми не просили, а ми від самого початку не просили Абрамсів. І давайте швидше те, що ми просили, бо так було би набагато ефективніше. Але ні. Це не ті висновки, до яких приходять у Штатах, бо там нас навпаки попередили, що Дональд Трамп допускає скорочення допомоги Україні після його інавгурації. В тому ж таки інтерв'ю програмі Meet the Press на телеканалі ен бі сі, де Трамп сказав, що активно намагається закінчити війну, якщо зможе, звісно, він додав, що Україна, можливо, може очікувати, що вона не отримає стільки ж військової допомоги від Штатів, коли він повернеться до влади. Забагато можливо і може очікувати. Не хочеться бути песимісткою, але ще під час передвиборчих перегонів Трамп казав, що зупинить фінансову допомогу Україні, а Володимира Зеленського він тоді назвав найкращим продавцем серед усіх політиків, що колись жили. Ну і крім того, припинення військової допомоги Україні також передбачав і той план від одинадцятого серпня, який називають планом Кіта Келлога, спецпосланця Трампа щодо війни в Україні, за яким пропонується озброювати Україну лише в тому разі, якщо вона погодиться сісти за стіл перемовин з Росією. Хоча це стара редакція, старі думки, і нових я не чую, бо ніхто їх не озвучує вголос. Поки що. А до всього напередодні ще й стало відомо, що адміністрація Джо Байдена скоріш за все не встигне витратити всі затверджені Конгресом кошти на військову допомогу Україні до кінця свого терміну у січні двадцять п'ятого року. І знову ми зводимо це рівняння до багатьох невідомих. Чи будуть гроші, чи буде зброя, чи маємо ми час, щоб цього всього дочекатися і це все отримати. І от замість того, щоб озвучити план по Україні, Дональд Трамп озвучує інше – втрати.
Україна вже втратила чотириста тисяч солдатів, а також багатьох мирних жителів.
Втрати – це те, що я не знаю, як озвучувати в ефірі, бо мене, як і вас, фраза «ми втрачаємо в два рази менше» або один до восьми геть не заспокоюють. Бо хтось не дочекався вдома рідну людину.
Але якщо вже Дональд Трамп дозволяє собі говорити про українські втрати, то ну давайте все ж таки внесемо трохи коректив в його слова, бо для нього це просто цифра. Для нас це життя наших захисників і захисниць. Тож, з початку повномасштабного вторгнення Україна втратила сорок три тисячі військових від початку війни, Великої війни. І про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Від початку повномасштабної війни Україна втратила сорок три тисячі воїнів, які загинули на полі бою. триста сімдесят тисяч випадків надання допомоги пораненим, і це з урахуванням, що в нашій армії приблизно п'ятдесят відсотків поранених повертаються у стрій і фіксуються всі поранення, зокрема легкі й повторні. Одна з ключових відмінностей між російською армією і силами оборони України – це рівень розвитку фронтової медицини, який у нашій армії значно вищий. Ми в Україні вдячні за це кожному і кожній, хто допомагає розвивати медицину в нашій армії та рятує наших поранених, здійснює реабілітацію.
І ця ясність необхідна для того, бо кожне іноземне ЗМІ вважає за потрібне і собі включити калькулятор і порахувати, скільки втратила Україна територій, економічно, людей. Забуваючи, що такі чутливі теми можуть, на мою думку, дозволити собі коментувати виключно ті, хто втратили. І нагадаю також, що не так давно видання The Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела, повідомило, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна втратила близько п'ятисот тисяч захисників, з яких близько вісімдесяти тисяч вбитими і понад чотириста тисяч пораненими. І оскільки ці цифри з'явилися відразу після зустрічі Макрона, Трампа і Зеленського у Франції, то, скоріш за все, під час розмови ці теми також підіймалися. сьомого грудня у Парижі відбулася зустріч глави Франції Еммануеля Макрона і новообраного президента США Дональда Трампа перед відкриттям відреставрованого Нотр-Даму. Згодом, а якщо точніше, в останні десять хвилин до лідерів приєднався також глава української держави Володимир Зеленський. І, як повідомляють джерела, близькі до Трампа, сторони обговорювали ключову тему – це досягнення справедливого миру у війні Росії проти України. Згодом Трамп заявив, що президент Володимир Зеленський і Україна хотіли би укласти угоду з Росією, щоб припинити війну, і додав, що у цей самий час очільник Кремля Володимир Путін втратив інтерес до Сирії, оскільки веде війну проти України. І якщо ви не розумієте, як ці теми пов'язані, то я поясню. Виявляється, взяти Дамаск за три дні і знести проросійський режим і вигнати, якщо не вбити тирана, можна, якщо ослабити його в тому чи іншому регіоні.
Як каже глава Ем Зе Ес Литви Ландсбергіс, приклад Сирії показує, що Росію можна прогнати. Тобто балтійці були праві. Захід достатньо сильний, щоб перемогти. Головне – бажання. Бо виявляється, завдяки тому, що Путін кинув усі сили на Україну, сирійці повертають собі свою країну. Завдяки тому, що Путін розпочав війну в Україні, картвели можуть зупинити процес перетворення грузинської мрії на російську мрію. Завдяки тому, що Путін почав війну з Україною, ка ен де ер не нападає на Південну Корею, бо він бере у першої війська. І завдяки тому, що Путін пішов війною в Україну, Європа має час зробити висновки і підготуватися до іншої війни. А що при цьому отримала Україна? Право знову вибороти собі свободу? Але так, щоб при цьому не сильно нашкодити Росії, бо, не дай Боже, вона завтра розпадеться на сотні маленьких ядерних державок. Що нам з ними робити? Ну, щоби не дуже грошей просила і зброї. Ну, бо, знаєте, трохи набридли вже. Тож, поки Україна виборює своє право на свободу, Сирія вигнала свого Януковича. І куди, правильно, напевно, десь до Ростова. Ну, або до Абу-Дабі. Хто його розбере, де він там зараз. Востаннє літак Асада Іл сімдесят шість запеленгували поблизу Хомса, де зафіксували потужний вибух. Тому поговорюють, що Асад в тому вибуху міг і загинути. Підставою так вважати є те, що літак почав різко знижуватися перед тим, як зник з радарів. Іл сімдесят шість міг здійснити аварійну посадку, ну або бути збитий. Генштаб Сирії повідомив про падіння режиму і закликав військових скласти зброю. Глава уряду заявив про готовність передати владу в країні мирно. В нашому, правда, головному управлінні розвідки кажуть, що все це спецоперація Росії і Асад насправді живий. Але яка різниця? Ми самі ще й досі не знаємо, чи живий легітимний. Та й то неважливо. Бо сирійське державне телебачення оголосило про повалення режиму Башара Асада, який протримався п'ятдесят три роки. Силам опозиції знадобилося одинадцять днів, щоб це зробити. одинадцять. Єдине, що залишається, це певна непевність, як би це зараз не звучало, бо просування сирійських повстанців, які останнім часом здобули значні територіальні успіхи, призвело до тривог серед мешканців Дамаска, і вони масово скуповують товари першої потреби. Ну а тисячі людей намагаються виїхати за межі країни, зокрема через кордони з Ліваном. Повстанці з угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам за останній тиждень здобули контроль над кількома ключовими регіонами, включаючи провінційні центри Дара та Сувейда. Урядові війська були змушені відступити, залишаючи стратегічно важливі позиції. А передмістя Дамаска, таких як Мадамія та Джарамана, повідомляється про значну присутність повстанців. І командир опозиційних сил заявив, що вони розпочали фінальний етап наступу, спрямованого на оточення столиці. Водночас сирійська армія укріплює оборонні рубежі в районі міста Хомс, готуючись до масштабного протистояння.
Не думала, що колись це скажу, але виявляється, в Росії цитувати треба було не Жириновського, а Стрілкова Гіркіна.
Складається враження, що ще трохи і Асад переможе. Насправді ситуація зовсім інша. Вона навіть стала в чомусь гіршою для Асада та Сирії. Тепер на її території базуються американці та турки, а курди, які мають найсильнішу піхоту, повністю під контролем західної коаліції. Зелені терористи, так звана опозиція. Вони повністю під контролем Туреччини та їх чіпати не можна. Сирія сьогодні розірвана на частини і ні про яку незалежність не йдеться. Питання: якщо неможливо зберегти її цілісність, то що нам робити? Залишається утримувати залишок сили з Асадом, воювати за нього, чіпляючись за уявні преференції у тій зоні, яку він контролюватиме. Коли щонайменше один із цих чотирьох противників буде знищений – ІГІЛ, курди, Хаят, Тахрір, Аш-Шам і так далі, решта накинеться на Асада. Знову ж таки, за підтримки США, Ізраїлю, Туреччини.
Але знаєте, що важливо? Як на ці події реагує США? А реагують вони наступним чином. Штати завдали ударів по цілях ІДІЛ у Сирії, сказав президент Джо Байден. А що по ескалації з Р Ф більше ніхто не боїться? А що, так можна було? А що, виявляється, що така опція була доступна? Чому ж вона не поширюється на російські ракети і шахеди, які летять на голову мирним мешканцям України? Дуже багато питань і дуже мало відповідей. Джо Байден розповів, що у неділю восьмого грудня Збройні сили Сполучених Штатів вжили заходів, щоб знищити осередки ІДІЛ, оскільки є побоювання, що хаос найближчих днів може дати можливість Ісламській державі відновити себе як головну силу у Сирії.
Ми добре розуміємо, що ІДІЛ намагатиметься скористатися будь-яким вакуумом, щоб відновити свою спроможність. Ми не допустимо цього. Лише сьогодні сили Сполучених Штатів Америки завдали дюжину високоточних ударів з повітря в Сирії, націлених на табори ІДІЛ та бойовиків ІДІЛ.
У Женеві ООН планує термінові переговори, щоб обговорити політичний перехід згідно з резолюцією двадцять два п'ятдесят чотири. І цей документ передбачає створення перехідного уряду, розробку нової конституції та проведення виборів під наглядом ООН. Виглядає як повна підтримка опозиції до Путіна. То я запитаю вас ще раз. Чому ж з Україною це не працює? І ви знаєте, я хочу завершити тією ж цитатою Трампа, з якої ми розпочали, тільки трохи розширеної версії.
Чи має Україна приготуватися до скорочення допомоги від США після вашого повернення до офісу?
Should Ukraine prepare for less aid from the United States after your sworn into office?
Можливо, мабуть. Правильно.
You said you can end the war in twenty-four hours.
Ви сказали, що можете закінчити війну за двадцять чотири години.
You've even said you want to try to end it before you're sworn into office.
Ви навіть сказали, що спробуєте закінчити ще перед тим, як вступите на посаду.
Before you're, you're actively trying to.
Що ж, я намагаюся. Я намагаюся закінчити її, якщо зможу.
Тобто ви активно намагаєте.
Have you talked to President Putin?
Я намагаюся.
Ви говорили із президентом Путіним?
You haven't talked to President
Ні, я не казав.
Ви не розмовляли з президентом Путіним з моменту свого.
Putin since you've been elected?
Ні, не казав. Ну, я не хочу цього говорити, але останнім часом я з ним не розмовляв.
So you've spoken to President Putin since you've been elected?
Отже, ви розмовляли з президентом Путіним з моменту свого.
Я не хочу це казати. Я не хочу говорити про це нічого, тому що я не хочу робити нічого, що може зашкодити переговорам.
Не надто обнадійлива відповідь від Трампа, який, скоріш за все, цими днями все ж таки отримав офіційну відмову від Кремля на свій заклик до припинення вогню і переговорів. Я можу припустити, що інтерв'ю записане ще до слів Піскова, який, як заведений болванчик, повторює путінські слова про ультиматум царя від чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, але у будь-якому разі не схоже на те, що війна закінчиться за двадцять чотири години. Утім, відлік вже розпочато.